В Майнкрафті зараз існує вісімдесят один унікальних мобів, деякі з них корисні, інші взагалі не зрозуміло навіщо існують, а деякі змінили гру повністю, змогли перевернути весь баланс гри догори дном та стали невід'ємною її частиною. І так, не завжди навіть у позитивному плані. Сьогодні ми розглянемо таких мобів. Та взнаємо, як саме вони впливають на гру, розглянемо невелику історію їх створення, згадаємо деякі цікаві факти та те, як саме ці моби змінили гру назавжди. Тому не буду забирати ваш час. Почнемо ще здалеку, або точніше майже з самого початку створення гри. На вулиці двадцяте серпня дві тисячі дев'ятого року. У керма розробки був ще Нотч та його не дуже вмілі руки. У результаті він зміг створити свиню, ну майже, це була одна із спроб її створити, але переплутавши місцями розміри довжини та висоти, він отримав знайому нам модель із текстурою свині. Але Нотч не став видаляти вже готову модель та залишив її, як він сказав, для майбутньої ворожої істоти. І вже першого вересня виходить альфа-оновлення під назвою нуль крапка двадцять чотири Survival Test, у якому гравці отримують нового моба – Кріпера. Раніше його концепція дещо відрізнялась від того, до чого ми вже звикли, тому що замість того, щоб вибухати поруч з гравцем, кріпери атакували його як звичайні зомбі і лише після смерті вибухали. Але згодом, а саме десятого лютого дві тисячі десятого року, їх переробили та вони стали виконувати вже звичну нам функцію, а саме з'являтись поруч з гравцем у самий незручний момент та...
Добути Тімуру трошки алмазів.
Я поняв, блять. Кріпер швидко став головним логотипом гри, зовсім скоро його лице з'явилося навіть у назві в меню, а в інтернеті почали з'являтися тисячі відео з їх участю, і розробникам настільки подобається цей моб, що він досі використовується всюди. Зараз він лице гри, її найвпізнаваніший елемент. Тому вплив цього моба, напевно, наймасштабніший серед взагалі усіх речей Майнкрафту. Його знають навіть далеко поза самою грою. Цікаво виходить, як одна помилка стала настільки важливою. Наступним, одним із найважливіших мобів стали селяни. Додали їх у гру ще в дві тисячі одинадцятому році, але як це раніше бувало, у них не було цілі, вони просто існували, щоб наповнювати нову структуру – села. Тобто селяни задумувались просто як декоративний моб. Цікаво, що на самому релізі у них буквально був інтелект свині, розробники навіть не парились та просто скопіювали код штучного інтелекту одного моба та прописали його іншому. Сам Джеб говорив, що вони хочуть додати у гру торгівлю чи квести, але не впевнені, чи це буде працювати так, як вони задумали. Та на майбутнє, як ми бачимо, селяни стали одним із найдисбалансніших мобів гри. двадцять четвертого травня дванадцятого року виходить новий снапшот, у якому гравці нарешті отримали торгівлю, та також у смарагдів з'явилося використання. Спочатку ця торгівля була досить примітивна та не користувалась популярністю. І насправді торгівля — це лише один із елементів використання цих носатих, тому що у майбутньому розробники ще більше зламають цього моба. До один крапка чотирнадцять, звісно, були ще зміни у їх балансі, але саме ця версія стала переломним моментом, та селяни стали об'єктом масових знущань Та тортур, тому що відтепер завдяки своїм новим механікам вони використовуються у багатьох важливих фермах, а торгівля стала настільки зламана, що у грі просто зник будь-який баланс. Селянів використовують буквально всюди. Але знедавна розробники намагаються якось збалансувати це та з версії один крапка двадцять крапка два тестують нову торгівлю, яка залежить від конкретного біома. Хоча по незрозумілим причинам все ще не додали це в основну гру. Тому селяни залишаються одним із мобів, які змогли сильно вплинути на геймплей та баланс гри. Шалкери трохи поновіше моб, хоча якщо згадати, що їх додали в версії один крапка дев'ять, яка вийшла в шістнадцятому році, який був дев'ять років тому. Втім, шалкери теж є дуже важливим мобом у грі. Хоча знову ж таки, на релізі вони були майже безкорисні, просто ворожий моб, який охороняє місто Енду. Але з версії один крапка одинадцять все змінилось, та розробники додали шалкерам дроп у вигляді панцирів, із яких можна створити шалкер-бокси, а це буквально рюкзаки у грі, які гравці просили дуже давно, тільки реалізовані дещо цікавішим чином. Зараз шалкербокси невід'ємна частина гри, вони повністю вирішили проблему забитого інвентарю та завжди використовуються гравцями, і при цьому абсолютно не ламають баланс, тому що це ендгейм контент, який стає доступний лише після проходження гри. До речі, цікавий факт: шалкер початково задумувався як новий голем, який повинен був охороняти місто Енду, але так як Джеб не знав, як саме його реалізувати, йому спало на думку створити моба, який жив всередині блоку. Так він придумав вже остаточний дизайн шалкера. Тому завдяки цьому мобу ми маємо чудову альтернативу рюкзакам, яка полегшила виживання в декілька разів та стала невід'ємною частиною гри. дві тисячі сімнадцятий рік, перше голосування мобів, момент, який пам'ятають майже всі гравці. Саме у цьому голосуванні ком'юніті Майнкрафту зробили найбільшу помилку усіх часів. Хоча особисто я, коли спостерігав за усім цим, також думав, що Фантом — це найкращий варіант, тому що у верхньому світі дійсно не було жодного літаючого моба. Та у нас була прекрасна можливість це виправити, але сталося не так, як гадалось, і цей моб став найгіршим та найдратливішим у грі. На Minecraft Feedback досі існує багато дописів, де гравці благають видалити фантомів з гри. Є навіть окремі моди, які все, що роблять, це вимикають їх. І чи справді це настільки жахливий моб? Ну, на мою думку, він просто не збалансований. Їм, як мінімум, потрібно порізати спаун шанс, щоб їх не було так багато щоночі, та щоб спавнились вони рідше. Хоча це навряд чи виправить проблему, тому що сама ідея моба досить сумнівна. Зате уся ця ситуація навчила моджангів не давати гравцям так кардинально впливати на гру. Та усі інші голосування за мобів були більш-менш збалансовані, а моби в них не були важливими для основного процесу гри. До речі, у перших снапшотах фантоми мали іншу модельку та текстуру, яка виглядала більш темнішою. А в версії один крапка чотирнадцять фантоми почали боятися котів, але це ніяк не виправило ситуацію, та фантоми залишились такими ж дратівливими.
Пігліни додані були у гру в дві тисячі двадцятому році у версії один крапка шістнадцять, але сама їх ідея з'явилася ще давно, у далекому дві тисячі десятому. Гравець під нікнеймом Міклі пропонує ночі додати у гру свинолюдей. Припускається, що вони повинні були стати жителями сіл, але їх замінили вище згадані селяни. Та на Майнконі дві тисячі дев'ятнадцятого нам офіційно анонсують піглінів, нових жителів Незеру. До речі, в публікації на Кровдін, це платформа локалізації, пояснили, що піглін – це гендерно-нейтральна форма слова пігмен. І так, чому ж пігліни стали такі важливі для гри? Так, вони теж виконують роль торговця, але дещо примітивнішу. А що далі? А справа у тому, що ця примітивна система торгівлі повністю змінила спідрани, а спідрани – невід'ємна частина ігор, особливо таких як Майнкрафт. Пігліни за золоті злитки можуть дропати різні ресурси, а найголовніше це ендер-перлини, які необхідні для активації порталу Енду. Тому з моменту виходу один крапка шістнадцять цей моб дуже часто з'являється у спідранах. Також самі по собі пігліни стали важливою частиною самого Незеру та його лору, тому що у Майнкрафті, як би це дивно не звучало, є лор та сюжет, і навіть самі розробники просувають цю ідею піглінів. Тому це водночас і геймплейно важливий моб, і автентичний елемент ігрового світу. Наприклад, у Minecraft Legends пігліни взагалі були головними антагоністами, так само як і у фільмі. Останній на сьогодні моб – це Варден. Анонсований був як частина оновлення один крапка сімнадцять, але так як це оновлення розділили на декілька частин, офіційний реліз відбувся у версії один крапка дев'ятнадцять. Варден став першим технічно важким мобом. Спочатку він мав тестову назву Сталкер та декілька прототипів дизайну, які ви зараз бачите на екрані. Останній варіант, до речі, виглядає найцікавіше і, якщо чесно, зовсім не в стилі Майнкрафту. Механіку Вардена найбільше серед усіх інших мобів. Він не бачить гравця, а орієнтується виключно на звук та вібрації. Саме тому в печерах скалк-сенсору будь-який крок або використання предметів може стати для вас фатальним. Від нього важко сховатись чи втікти, тому що окрім ближньої атаки він може у вас вистрілити звуковим ударом. Чим більше ви видаєте звуків, тим небезпечніше буде ставати Варден, та його швидкість пересування буде збільшуватись. Також нагадаю, що це перший моб із такою кількістю різних анімацій. Його штучний інтелект найважчий порівняно із іншими мобами, та його поведінка загалом незвична для Майнкрафту. Також Варден – це моб, який існує для того, щоб карати гравців, які намагаються грати не по правилам у біому скалку. Немає ніякого сенсу його вбивати, це буквально унікальний моб у всьому. До речі, цікавий факт. Розробники говорили, що було б чудовою ідеєю додати Вардену якийсь унікальний ефект, коли ви у спектаторі починаєте спостерігати його очима, тому що, як ми знаємо, Варден сліпий, і це можна було б якось цікаво реалізувати. Нагадаю, що у деяких мобів є такий унікальний ефект, але розробники або забули про цю ідею, або не придумали, як це зробити. Втім, Варден показав новий рівень того, як може виглядати Майнкрафт та які виклики він може запропонувати.
На цьому поки що й зупинимось. Які, на вашу думку, моби змінили гру назавжди? Діліться цим у коментарях. А якщо вам сподобалось відео, то ви можете підтримати лайком та підпискою. Якщо зберемо двісті п'ятдесят лайків, то я зроблю другу частину, де ми розглянемо, які предмети та біоми назавжди змінили Майнкрафт. А зараз я дякую вам за перегляд та до зустрічі!